Світові аудиторії, короткі 44 мільйони вчителів. Криза вчителів – не лише дефіцит, а системний збій та заклик майбутнього. Світ знаходиться на межі серйозної кризи в галузі освіти. І справа не лише в тому, що до 2030 року у нас не буде 44 мільйонів викладачів. Це симптом набагато глибшої проблеми – несправності системи в підготовці, підтримці та оцінці педагогічної праці. Звіт ЮНЕСКО та міжнародна праця для викладачів для формування 2030 року, звичайно, є тривогою, але важливо вважати це не як ізольованим попередженням, а як сигнал для переосмислення всієї системи освіти. Як людина, яка присвятила значну частину свого життя освіті, як вчитель, а згодом адміністратор, я можу підтвердити, що криза вчителів – це не просто цифри у звіті. Це реальні історії про спалених вчителів, які залишають професії та дітей, які позбавлені якісної освіти через відсутність кваліфікованого персоналу. Причини кризи – від недостатнього фінансування до девальвації професії. Звичайно, відсутність фінансування відіграє величезну роль. Недостатнє фінансування призводить до низької заробітної плати, перевантаження, відсутності необхідних ресурсів та обмежених можливостей професійного розвитку. Але проблема набагато глибша. В останні десятиліття ми спостерігаємо тенденцію девальвації професії вчителя. Вчителі все частіше розглядаються не як висококваліфікованими фахівцями, а як простими виконавцями навчальної програми. З боку суспільства і, на жаль, навіть від керівництва навчальних закладів, часто немає розуміння того, яка величезна робота та знання потребують ефективного вчителя. Ми очікуємо, що викладачі не тільки передають знання, але й навчати, мотивувати, підтримувати, вирішувати конфлікти, адаптуватися до змінних потреб учнів та постійно вдосконалюються. І все це з мінімальною заробітною платою та з величезною кількістю бюрократичного навантаження. Чому альтернативні способи навчання вчителів можуть посилити проблему? У звіті підкреслюється, що вчителі, які прийшли до професії за допомогою нетрадичних маршрутів, швидше залишають її в перші роки. Це важливий момент, який вимагає серйозного аналізу. Хоча навчальні програми альтернативних викладачів можуть бути корисними для залучення нового персоналу, вони не завжди забезпечують необхідну глибину знань про тематичну область та педагогічні навички. Недостатня підготовка може призвести до того, що вчителі відчуватимуться невизначеними та перевантаженими, що, в свою чергу, може призвести до вигорання та швидкого догляду за професією. Важливо ретельно оцінити ефективність альтернативних програм та гарантувати, що вони відповідають високим стандартам навчання вчителів. Селест викладачів – ключ до рішення кризи.
Звіт ЮНЕСКО справедливо зосереджується на свердловині вчителів. Як підкреслює Елізабет Штайнер, немає єдиного фактора, що пояснює кризу вчителів у США, однак очевидно, що умови праці, підтримка адміністраторів, колегіальність серед персоналу та можливості професійного розвитку відіграють вирішальну роль. Особисто я вважаю, що особливу увагу слід приділяти психологічній свердловині вчителів. Робота вчителя – це робота з високим емоційним навантаженням. Вчителі постійно стикаються зі стресом, пов'язаним з управлінням поведінкою учнів, низькою продуктивністю, тиском з боку батьків та адміністрації. Відсутність підтримки та визнання може призвести до вигорання, депресії та інших проблем психічного здоров'я. Важливо створити атмосферу підтримки та взаємну допомогу в школах, де вчителі можуть відкрито говорити про свої проблеми та отримувати необхідну допомогу. Рекомендації, як подолати кризу вчителів. Рішення проблеми відсутності викладачів вимагає інтегрованого підходу, включаючи такі заходи. Збільшення освіти фінансування. Необхідно значно збільшити фінансування освіти, щоб забезпечити пристойну заробітну плату вчителям, забезпечити школам необхідні ресурси та створити можливості для професійного розвитку. Поліпшення престижу професії вчителя. Необхідно змінити громадську думку щодо професії вчителя, підкреслюючи його важливість та складність. Необхідно визнати та заохочувати роботу вчителів, створити можливості збільшити їх професійне зростання та визнати їх достоїнства. Поліпшення умов праці. Необхідно створити атмосферу підтримки та взаємну допомогу в школах, де вчителі можуть відкрито говорити про свої проблеми та отримувати необхідну допомогу. Необхідно зменшити бюрократичне навантаження, забезпечити вчителям можливість професійного розвитку та визнання їх достоїнств. Огляд навчальних програм викладачів. Необхідно ретельно оцінити ефективність навчальних програм викладачів, забезпечуючи дотримання високих стандартів. Необхідно розробити програми, які готують вчителів до вирішення реальних проблем, з якими вони стикаються в класі. Підтримка молодих викладачів. Необхідно створити програми для наставництва та підтримки молодих викладачів, щоб допомогти їм адаптуватися до роботи та уникнути вигорання. Залучення чоловіків до професії. В даний час 75% вчителів початкових класів – жінки, а 90% вчителів – жінки. Це дисбаланс, який необхідно усунути, залучаючи більше чоловіків у професії. Чоловіки можуть принести до класу нові перспективи та навички. Використання технологій. Технології можуть допомогти викладачам автоматизувати звичайні завдання, звільнити час роботи зі студентами. Технології також можуть надати вчителям доступ до нових ресурсів та можливостей для професійного розвитку. Майбутнє освіти. Вчителі як ключові гравці. Криза вчителів – це не просто проблема відсутності персоналу.
Це виклик для всього суспільства. Майбутнє освіти залежить від того, як ми вирішуємо цю проблему і, зрештою, майбутнього нашої цивілізації. Вчителі є ключовими гравцями в підготовці нового покоління лідерів, новаторів та громадян. Вони не лише передають знання, вони формують персонажів, навчають цінності та надихають на великі досягнення. Щоб подолати кризу вчителів, ми повинні визнати важливість їх роботи та створити умови, в яких вони можуть повністю реалізувати свій потенціал. Тільки тоді ми зможемо забезпечити якісну освіту для всіх дітей та створити майбутнє, гідне наших надій. Особистий досвід та спостереження. Протягом багатьох років роботи в галузі освіти я бачив, як вчителі, які переживають постійний стрес і відсутність підтримки, спалюють. Я також бачив, як викладачі, які отримали належну підготовку та підтримку, досягають великого успіху та надихають своїх учнів. Одна з найбільш пам'ятних історій, яку я чув, це про молодого вчителя, який зіткнувся з величезними труднощами у своїй роботі. Вона працювала в школі з низьким рівнем виступу, і їй довелося боротися з поведінковими проблемами учнів. Вона відчувала себе пригніченою і спаленою. Але вона отримала підтримку від свого наставника та адміністрації школи. Вона отримала можливість відвідувати тренінги з управління поведінкою та отримала можливість обмінюватися досвідом з іншими викладачами. Як результат, вона змогла подолати труднощі і стала успішним учителем. Ця історія показує, що підтримка вчителів є запорукою вирішення проблеми кризи вчителів. Висновок. Криза вчителів є серйозним викликом для всього суспільства. Але це також можливість створити більш справедливу та ефективну систему освіти. Подолання цієї кризи вимагає інтегрованого підходу, включаючи збільшення фінансування, збільшення престижу професії вчителя, вдосконалення умов праці, перегляд підготовки та підтримки вчителів для молодих вчителів. Тільки тоді ми зможемо забезпечити якісну освіту для всіх дітей та створити майбутнє, гідне наших надій.